Друзі, вітаю! Ну що ж, у Росії уперше за весь час Великої війни скасували військовий парад до Дня військово-морських сил Російської Федерації. Чому? Ми пам'ятаємо, торік Білоусов, міністр оборони Росії, телефонував своєму американському колегові Остіну і просив не вбивати Путіна. Нью-Йорк Таймс писало, що тоді російська розвідка отримала інформацію, ніби Україна готує замах на військового злочинця номер один. Чому ж скасували парад цього року? Про те, що тоне і що не тоне, поговоримо сьогодні про це і не тільки. Із Дмитром Плетенчуком, речником Військово-морських сил Збройних сил України. Вітаю вас, пане Дмитре, дякую, що знайшли час.
Вітаю, пане Олексію, вітаю студію та глядачів.
Ну що ж, Путін сказав, давайте краще показувати наш флот в бойових умовах. Це цитата. Пєсков твердить, парад скасували через безпеку, адже вона е, над усім, так, над усе має бути. Як гадаєте, які справжні причини, чому вперше за час великого вторгнення в Україну Росія скасувала парад до Дня військово-морських сил?
Ну, по-перше, не вперше. Така собі тавтологія. Минулого року е, в Свято-Ленінграді вони так само відмінили парад на е, річці Нева. І в цьому році, в принципі, е, російський диктатор відвідав е, рідну підворотню Свято-Ленінграда. Там для нього вишикували почесну варту і йому там е, відзвітували, е, покричали «Слава, слава!». В принципі, такий на мінімалках у них там відбувся захід. Але взагалі, звісно, росіяни саме вказують, що з безпекових міркувань, тобто вони вважають, що це є небезпечним, так, якщо розбирати виключно факти і виходячи виключно з їхньої власної риторики.
Водночас кремлівський очільник Путін заявив, що російський флот поповнять чотири підводні човни, які здатні нести ядерну зброю. Чи відомо загалом нам щось про те, з яким, з якою швидкістю поповнюють кількість власних суден окупанти?
Вони будують підводні човни, це факт. Якщо це мова про Борей А, це четвертий, здається, або третій підводний човен. От зараз можу переплутати. В будь-якому разі ця історія трошки не про нас. Тому що зайти в акваторію Азово-Чорноморського регіону, ну, буде їм складнувато трохи. А протоки можна проходити лише у надводному положенні згідно міжнародних конвенцій. І, звісно, пройти, да і, в принципі, в цьому сенсу нема взагалі. У них є тут в Чорному морі три носія підводних е, е, ракет «Калібр». І е, мова про застосування там А П Л таких, е, таких класів в е, цьому конфлікті, це, мабуть, занадто навіть для росіян. Це сигнали більше для інших країн, які мають подібні системи озброєння і системи протидії відповідні. І це погрози, в принципі, навіть не на нашу адресу. Але в будь-якому разі, так, підводні човни, які там беруть свою історію е, від е, початку отриманих е, трофейних креслень і закінчуючи фактично цією школою, яка існує і станом на сьогодні, так, вона е, має місце. Звісно, вони там ніколи в срок їх не здають, не виконують в повному обсязі державне замовлення, але в будь-якому разі е, ця зброя у росіян в пріоритеті, це факт, е, тому що вона більш скритна, вона більш підступна і, звісно, там нею легше погрожувати. Це тим більше складова так званої тріади е, ядерної російської, і, мабуть, з усіх її компонент це є такою найбільш небезпечною, вона мобільна і вона в той самий час прихована.
Ну, Україна вже демонструвала, як може атакувати різні складові ядерної тріади Російської Федерації. Ми пам'ятаємо операцію «Павутина» з атаки на російські стратегічні бомбардувальники. Так само Україна вражала вже, зокрема, і російські підводні човни. Тож, повертаючись до святкування Дня військово-морських сил окупантів, врешті, чого ж боялися, як думаєте?
<clears throat> Ну, насправді, <laughs> паради проходять в надводному положенні. І коли є точний час і е, місце, то, звісно, можуть бути якісь сюрпризи. В принципі, ви тут згадали е, дев'яте травня чергове, так, що там навколо цього параду була купа домовленостей, так, тому що е, це насправді ситуація складніша, тому що на параді там хоч були якісь іноземні гості, нібито, а тут взагалі це виключно їхнє шоу, і тому, відповідно, таких перепон щодо можливого нанесення ураження вже не існує. Але, повторюся, це не перший парад, який відмінили. В тому році так само з безпекових міркувань основний парад було скасовано. Тому тут, мабуть, вони виходять виключно з такої практичної е, площини, тому що для росіян, знаючи е, їхню м, любов до символізму, до скреп, е, звісно, відмінити такий захід – це е, відшморгати себе самих. Тому що, звісно, після цього в суспільстві виникає запит, а як це так сталося, що на четвертий рік С В О ми відміняємо парад там на Ніві? Ну, звісно, питання все одно мають виникнути. І так, там в студіях їх е, забовтають, звісно, там солов'їний помьот і решта е, агітаторів е, російських. Але, тим не менш, це такий собі, знаєте, е, сигнал доволі неприємний. Тому виходити з якихось інших міркувань, окрім безпеки, тут важко, тому що для них, мабуть, це рішення було непростим.
Ну, ми пам'ятаємо, як Володимир Зеленський розповідав, що дев'ятого травня під час святкування Дня Побєди, так, як вони називаються, під час візиту Сі Цзіньпіня, зокрема лідера Китайської Народної Республіки, в Україну дипломатичними шляхами передавали прохання від Китаю не атакувати Червону площу, коли там буде знаходитися китайський лідер. Хто знає, можливо, ми б побачили зовсім іншу картину, якби він не приїхав. І так само могли побачити іншу картину, якби Путін і його оточення вирішили все ж парад до Дня військово-морських сил провести. Друзі, які можуть бути варіанти, яку картинку у вас малює уява, коли ви уявляєте, як російські кораблі йдуть по Неві, де? Пишіть в коментарях, це Київська школа державного управління, ми тут цінуємо абсолютно різні точки зору, і ваша нам теж цікава. Пане, пан Дмитро до нас регулярно для нас знаходить час, тому, друзі, я думаю, що це точно заслуговує лайку. Намагаємося інформувати вас про все з тверезою, холодною головою, так, для того, щоб ви не піддавалися паніці. І от щодо нашого півдня, щодо тимчасово окупованого Криму, там окупанти проводять військові навчання регулярно. За перше півріччя двадцять п'ятого року таких військових навчань нарахували в Кримсько-татарському ресурсному центрі аж сорок п'ять. Як це відбувається, так? Що відпрацьовують і як не бояться, що умовно повторять долю багатьох вже російських суден, наприклад, крейсеру «Москва»?
Навчання, вони всі дуже відрізняються між собою. В тому сенсі, в якому ми з вами звикли, от ми, наприклад, проводили навчання серії «Сібриз» там два тижні тому. Повернувся буквально з Британії, брав участь в них. Е, це були навчання в їхньому такому класичному форматі, коли є кілька різних умов, є штаб, є легенда, є відповідні завдання, тобто є багато складових, так? Тут була компонента фактично основна одна, морська, хоча працювали там ще інші команди, але оце класичні навчання. Навчання можуть бути як штабними, так і взагалі навіть кабінетними, так умовно їх можна назвати. Тому о, сказати, що спостерігались якісь е, дійсно масштабні навчання, тим більше залученням іноземних партнерів. От липневий шторм, так, ви бачите, оце навчання, які там схожі е, на якісь подібні заходи, де випробовуються різні е, нові якісь розробки. Вони навіть нібито там дрон морський випробували. Ну, принаймні є така інформація, поки що її підтвердити не можна на сто відсотків, але відео вони там е, вже в мережу викладали. Так, там на кількох е, театрах він відбувався, в Чорному морі в той самий момент вони не проводили ніяких навчань.
Треба розуміти, що навчальні періоди, вони постійно е, змінюються. Два рази на рік е, починається новий навчальний період і відбувається якісь там, е, якась підготовка особового складу. Вони можуть виходити в море, відпрацьовувати курсові завдання, е, оцінювати особовий склад, тобто закріплювати на практиці отримані знання. Сказати, що це щось таке надзвичайне, і знов-таки, я так розумію, що е, серед перелічених навчань е, велику долю, велику частку складають так звані антитерористичні навчання. Так ці заходи вони проводять, в принципі, перманентно в Криму. І ми неодноразово попереджали своїх е, глядачів, що треба в такій ситуації бути максимально уважними, тому що під виглядом цих так званих антитерористичних навчань вони банально просто мають можливість перевіряти е, автомобілі, перевіряти телефони е, громадян, шукати тих, хто має проукраїнську позицію або хто передавав якісь дані. Е, в такому контексті вони небезпечні, так, вони небезпечні в першу чергу для наших громадян, які залишаються на окупованій території, залишаються вірні Україні. А в плані військовому якісь навчання такі е, я навіть не можу пригадати в цій зоні відповідальності.
В окупований Крим зараз, в окупованому Криму зараз не тільки наші громадяни, які підтримують територіальну цілісність України і чекають приходу Збройних сил, а, звісно, туди їдуть і росіяни. Багато, багато з них їдуть на так званий суїцидальний відпочинок, про який ми ще поговоримо сьогодні. Але ви згадали російські морські дрони. Я от чув, як і генерал Буданов свого часу, і Володимир Зеленський розповідали, що у росіян вже була не одна спроба побудувати щось схоже на наші, наприклад, дрони «Магура», які вже демонструють не лише як платформа себе, яка там камікадзе, так, а вже там і зенітки на них встановлюють, і як ледь не авіаносій для безпілотників українських може використовуватися, які літають, так, для еф пі ві дронів. Ну, прогресуємо ми в цьому напрямку, за що, звісно, слава і силам оборони, і нашим конструкторам. Утім, от чи відомо вам щось про схожі розробки у росіян? Бо Зеленський казав, були спроби, але не доїхали, да, не дійшли ці, ці морські дрони до свого місця і вибухнули ледь не в місці пуску.
Давайте <clears throat> по порядку. У росіян були морські дрони до початку повномасштабного вторгнення. Це раз. Вони їх намагалися застосовувати і застосовували. Це два. І причому це відбувалося вже доволі давно. Е- вони будуть намагатися масштабувати, по-перше, скопіювати, по-друге, масштабувати наш е- успішний досвід в цьому е- сенсі. Це само собою. Це їхня тактика, і це нормально для будь-якої сторони у будь-якому військовому конфлікті. Тому до цього слід готуватися, цього слід очікувати. Ми про це теж доволі давно вже говоримо відкрито. Тому що, ну, це тільки факти, які е, не мають бути там сюрпризом ні для кого. І останнє, так, звісно, були у них спроби, вони їх неодноразово навіть демонстрували. З усіх беків, які вони розробляли, мені чомусь запам'ятався лише «Одуванчик», назва у нього така була власна. І, в принципі, вони там не відрізняються чимось особливим, якимось новими розробками. Але так, це просто чергова загроза небезпеки, яку ми враховуємо в своїй діяльності. Але сказати, що станом на сьогодні там є інформація підтверджена, що вони мають конкретні якісь морські дрони, які вони там готові завтра застосувати, я наразі такої інформації станом на зараз не маю.
Щодо суїцидального туризму, про який я вже згадав, яка зараз ситуація на в'їзді на півострів, на тому самому незаконно побудованому Керченському мосту, на Керченській переправі? Багато чи охочуючих росіян цього літа їдуть в Крим під зону ураження наших тих самих Storm Shadow, Хаймарсів, бо вся територія окупованого півострова – це, звісно, зона бойових дій.
Ну, проблема навіть не в тому, що їде нелегальний російський турист, а в тому, що вони а, заміщують населення на самому півострові. За їхніми а, оцінками навіть росіян, вони кажуть про те, що туди вже перебралося мільйон так званих росіян. Ну, це така збірна солянка, тому що там а, кожен а, представник навіть малих а, скорених народів а, в Росії себе називає русським, але тим не менш а, доволі багато вони туди перемістили вже такого населення, яке не є там туристами, яке постійно там проживає, це проблема набагато більша. А що стосується нелегальних туристів, ну так, в цьому році вони мали, в принципі, в більшій кількості сюди поїхати, в першу чергу через наслідки техногенної катастрофи, яку росіяни організували власними руками в, на південь від Керченської протоки. Це про ті танкери, які там затонули, і в результаті чого мазут просто опинився на узбережжі, в першу чергу, на східному узбережжі Чорного моря. Я ще тоді сказав одразу, що ви побачите влітку, як вони будуть переступати ці плями і лежати поміж них на пляжі, але вийшло ще гірше. Вони там знімають відео, як вони взагалі з цьому мазуті дітей вимазали, незважаючи на те, що він токсичний, і від нього, в принципі, померти можна. І такі випадки теж вже були. Але це мало спонукати більшу кількість туристів поїхати саме в Крим. І так, затори там періодично трапляються, особливо коли повітряна тривога, а вона там теж періодично. І так, пробки, корки, затори, вони можуть складати там більше кілометра, це теж, в принципі, нормальна практика е, щодо заїзду на так званий Кримський міст.
А що там, чому ці затори ж пов'язані з обшуками автомобілів так само, так?
Але, як ви бачите,
Наскільки серйозні там заходи безпеки для того, щоб унеможливити, да, чи мінімізувати вірогідність, ну, того, що ми вже бачили, коли просто на переправі незаконно побудованій вибухнув, да, той самий а, вагон потягу.
Вантажівка.
Та, вантажівка, да, і потім вагон потягу.
Ну, виглядають вони доволі серйозно. Самі росіяни жалілися неодноразово, що перетнути державний кордон іноді легше, ніж так званий Кримський міст. Тому що так вони вимушені, звісно, перевіряти машини. І окрім того, не слід забувати, що він перекривається періодично через повітряну тривогу, яка там лунає теж періодично. І в цей момент взагалі ніхто не їде через міст. Тому там, відповідно, можна простояти, в принципі, до півдоби спокійно. І тим не менш, ви бачите, це їх не зупиняє у своєму бажанні там е, побачити Крим наш, е, вони готові там страждати на такій спеці з дітьми в машинах, але ну, це росіяни, це все сказано.
Друзі, цікаво, з якими думками ви зустрічаєте ось такі новини про росіян, які їдуть відпочивати в зону бойових дій в Крим, в тимчасово окупований, так, і в цілому, якого відпочинку ви їм бажаєте? Ваші думки можете залишати в коментарях. Це Київська школа державного управління. Нам тут цікаві абсолютно різні точки зору, і ваша так само. І ви сьогодні ще, пане Дмитре, згадували про Сібріз. А дуже цікаво почути деталі, адже розуміємо, це міжнародні навчання, де беруть участь і наші військово-морські сили. Чи, ну, скажімо так, у тих сценаріях, які цьогоріч відпрацьовували, чи були там якісь сценарії, які, ймовірно, можуть бути пов'язані з нашою війною, яку розв'язала Росія?
Закінчуючи попередню, попереднє питання, е, слід зазначити, що росіяни чудово бачать, що після всіх тих атак, які відбуваються в Криму, жодного разу росіяни не показали загиблих цивільних, тому що їх нема. І тому і страху нема особливого. Вони бачать, що там працюють по військових об'єктах, а цивільні, так би мовити, умовні, так, вони при цьому не страждають. Якби там було розкидано по пляжу кілька трупів, то, можливо, потік був би трошки менше, але ми ж так не працюємо. Тому, відповідно, так, у них страху просто нема. А що стосується е, навчань Сібриз і сценаріїв, так основний сценарій якраз і е, стосується безпосередньо акваторії Чорного моря, тому що тематика навчань третій рік поспіль – це протимінна діяльність, розмінування, пошук і знищення е, вибухонебезпечних предметів, мін морських, і е, це стосується України е, на сто відсотків, тому що е, як тільки ми зможемо <clears throat> забезпечити відповідний рівень безпеки, як тільки відкриється Босфор і наші протимінні кораблі, яких станом на зараз вже чотири одиниці, знаходяться за межами нашого моря, як тільки вони зможуть сюди зайти і ми зможемо провести цю операцію, ми маємо бути готові, по-перше, до її проведення, по-друге, ми маємо бути готові до проведення цієї операції у міжнародному середовищі. Тому що, звісно, що ми будемо звертатися до наших колег, партнерів, сусідів з проханням долучитися е, до розмінування, особливо враховуючи те, що три країни НАТО о, так само мають узбережжя в Чорному морі і ту саму проблему мають. І ми маємо бути готові працювати в цьому середовищі з іноземними кораблями, іноземними штабами, іноземними офіцерами в наших штабах. Тому ми відпрацьовуємо алгоритм, процедуру, стандарти е, відповідні щодо організації, планування та втілення цих операцій. Тому що проведення дій в морі – це ж лише видима частина навчань, а існує ще штаб, існує ще планування, яке має врахувати всі особливості, пов'язані з залученням партнерів, іноземних кораблів, іноземних, іноземного персоналу. І так, ми щороку набуваємо нових і нових можливостей. Кожного року ми стаємо все більш самостійними в організації цих дій протимінних. І цього року вже вперше найбільша кількість кораблів була саме українських. Чотири протимінні кораблі були з складу Військово-морських сил Збройних сил України.
І підкажіть, пане Дмитре, от коли ми говоримо про проблему замінування, так, Чорного моря, про мінну небезпеку, ворог продовжує мінувати акваторію? Чи ми зараз боремося з тим, що залишилося там від початку повномасштабного вторгнення, чи пізніше?
Станом на зараз така діяльність практично неможлива. Але ми стикаємося, звісно, з наслідками, яких вистачає. І в кінці двадцять третього року було збито останній раз двадцять четвертий, який мінував акваторію в напрямку нашого зернового коридору. З того часу вони цю практику припинили, тому що це просто небезпечно для них. Але, звісно, до цього вже акваторія була достатньо сильно забруднена, і роботи у нас вистачає насправді на кожен день.
Ну і ми дякуємо силам оборони, друзі. Ви пам'ятаєте, що відпочивати цього року можна, як і попередні роки великого вторгнення, тільки в спеціально відведених місцях. Пам'ятаєте, що мін багато в морі. Не наражайте себе на небезпеку. На сьогодні будемо три крапки ставити. Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил України, був з нами сьогодні. Пане Дмитре, я вам дякую. Друзі, я вам дякую за те, що ви були з нами. Поставте, будь ласка, лайки цій бесіді, хай більша кількість людей побачить цю розмову. Пам'ятайте, не наражайте себе на небезпеку. Чорне море нині небезпечно через повномасштабне вторгнення. Бережіть себе, підписуйтесь на Київську школу державного управління, лайки ставте, бо ми тут працюємо саме для вас. До нових зустрічей.